Побратими і посестри, сьогодні я хотів би, щоб ми з вами порозміркували про бачення небесного або образ небесного. У звичайному побуті своєму людина, звертаючись до Бога, вона якимось чином його бачить, вона якимось чином його уявляє. І от тут виникає така дуже цікава подія, дуже такий цікавий феномен, що в залежності від того, як розвинута сама людина, таким чином вона уявляє Бога. Якщо вона живе в пристрасті, то вона собі уявляє Бога, богів, як якісь пристрасні особи, які там щось роблять, проти когось борються. Якщо вона живе в благості, вона розуміє єдність усього сущого. Якщо вона живе у невіданні, то вона взагалі може не розуміти, що все у світі взаємопов'язано, що існують одні й ті самі закони світотворення, які дані усьому людству, які дані усім живим істотам і є єдиними для усього творення. Тож таким чином ми зараз осягаємо, що в залежності від того, наскільки розвинута сама людина, так вона і розуміє Бога. І отут ми маємо зрозуміти, що якщо людина була чи погано вихована, чи в неї якісь є життєві травми, духовні страждання, вона на Бога покладає якийсь свій образ, свою проекцію, як він мав би до неї відноситися, як він мав би її там любити, як він мав би допомагати їй. Але чомусь Бог так не відноситься. Але чомусь Бог якось відноситься не так, як вона собі думала. І така людина може тоді до Бога ставитися погано, можливо, там шукати якогось іншого прояву Бога чи якогось іншого світорозуміння. Давайте ми ще раз осягнемо, побратими і посестри, що Всевишній знаходиться у нашому серці. Він є єдиний і багатопроявний. Таким чином, на рівні духу ми всі є єдині ціли, на рівні душ ми браті і сестри, а на рівні тіл ми різні люди з різним усвідомленням. Хтось невідані, хтось у пристрасті, а хтось у благості. Але це не означає, що боги різні чи якісь інші. Бог єдиний, багатопроявний, так навчає нас Покон, так навчає нас Віда, так навчає нас відичне знання усіх тих мудрих людей, які досягали стану ясни і через своє просвітлення свідчили про це, залишаючи по собі вчення чи різного роду писання.
Таким чином, ми маємо усвідомлювати, що Всевишній Він не є просто батько для нас. Він є для нас духовний вчитель. Він є найперший духовний вчитель. І тому, коли ми собі думаємо, а як же ж він нас навчає? Він навчає нас через події теперішнього, сьогоднішнього життя. Тобто, замість того, аби думати про далеке майбутнє, згадувати про минуле, або, знаєте, думати про якийсь надуманий, незрозумілий духовний світ, людина повинна навчитися бути тут і зараз, у моменті. І от коли вона знаходиться тут і зараз, але не прив'язується до тілесного, якщо вона бачить ті труднощі, які виникають в її житті, але вона свідомо йде на ці труднощі, преодоліває свої страждання, не тікає від нього, вона тоді отримує силу. І ця сила дає людині духовний розвиток. Подібно до того, як в школі вчитель ніколи не відповідає нашим уявленням про нього. Ми хотіли, щоб він з нами грався, а він нас фізики навчає, чи математиці, чи ще чогось іншого. Так само, як і з Богом, так відбувається і на землі. Дуже часто люди, коли вони приходять в якусь громаду, до відаючого, наставника, вчителя, в них може так само виникати бажання, щось не додали їм у сім'ї, там, чи тато, чи мати. І тоді виникають якісь сподівання по відношенню до того, як себе має вести відаючий, вчитель чи наставник. І, можливо, нам хочеться, щоб він проявляв до нас якусь прям таку батьківську чи материнську якусь любов. Але десь колись нам кажеться, що він там чи холодний, чи навпаки близький, чи далекий. А ми маємо розуміти, що так само, як людина знаходиться у навчанні у Бога, так само у родині сварожому, як в ланцюгу учнівської наступності, якщо людина досягає стану відаючого, стає волхвом, відуном, то вона завжди пам'ятає і дбає про своїх учнів. Вона завжди пам'ятає і думає про те, як зробити їх життя краще. Але для того, щоб зробити їх життя краще, це робиться через стан сили. Коли учень йде на свою слабкість, чесно бачить її перед собою і робить крок їй назустріч. Він має розуміти, що змінюючи внутрішній свій стан, він змінює навколишній стан. І тому вчитель – це не в прямому розумінні той батько, який має просто все прощати своїй дитині. І Бог нам прощає, і відаючі все прощають. Але все одно є ті моменти, Коли ми маємо зрозуміти, що у чомусь і щось ми маємо подолати самі. І самі самі пройти шлях. Тому нам дають знання, тому нам дають радення, нам дають вправи, живояргу, духовні практики. Але заставляти робити нас ніхто не буде. Але чи зможемо і будемо ми хотіти це робити, це вже залежить від нас. І тому ми завжди маємо розуміти, що в відичному православ'ї, в відичному слав'янстві завжди будуть таких дві великих рівня людей. Є люди, які не беруть відповідальність на себе. Вони просто можуть прийти до громади, прийти до вогнища, і щиро просити у Бога, щоб він поміг. Сам при цьому особливо нічого не роблячи. І є другий рівень. Це ті люди, які є духовними учнями. Вони є духовними учнями Бога Всевишнього, але через свого волхва, через своїх відунів, там, жреців, кудесників, наставників, вони навчаються стану ясни, вони навчаються розкриттю божественного у собі. І тому це зовсім інші люди. Це люди, які беруть на себе відповідальність. Це люди, які можуть йти на страждання, можуть йти на біль, тому що коли ми йдемо на страждання і на біль, ми знаходимо силу. У світі є радість, щастя і страждання. Всі хочемо йти до радості, всі хочемо втікнути від страждання. Але осягніть, чому виникає страждання? Страждання виникає тому, що в нас немає внутрішнього стану. Чи чогось досягнути, чи щось отримати, чи щось матеріалізувати, чи щоб щось відбувалося так, як ми хочемо. І тому ми можемо скільки завгодно обіжатися на кого завгодно. На вчителя, на чоловіка, на жінку, на Бога, на владу, ще на когось. Але людина, яка йде шляхом духовного учнівства, вона йде шляхом живоярги, внутрішній стан, вона розкриває оцю слабкість, яка є в неї розпадом живи, вона йде на трудність і вирішує цю трудність. І так вона здобуває силу. Стан сили, який залишається з неї назавжди. І тоді вона стає богоподібною, тоді вона може зрозуміти сенс духовного навчання, який вона отримає від Всевишнього, і тоді вона може зрозуміти, чому десь колись її відаючий, її наставник, вчитель проявляє себе так чи інакше. Пам'ятайте, що ви завжди поєднані з Всевишнім, що у вас завжди є ваше вище Я, яке є єдине з Всевишнім. І воно знає відповіді на всі питання. Воно має стан щастя і блаженства. І тому, коли ми йдемо шляхом просвітлення, не надуманим, що ми собі надумали, а істинним, писаним і розкритим тільки для вас. А ви можете його розкрити і побачити тільки як те, що відбувається з вами навколо, через потік подій. Бо то, що в книжках можна написати що завгодно, і в священних писаннях є різні підходи. Але маємо розуміти, Бог єдиний багатопроявний. І тому той образ надуманого треба відкидати через медитацію, поєднуватися у серці з Всевишнім, і тоді у вас виникає стан сили і розуміння, як жити, як діяти, стан ясний, який веде вас до щастя. Тож прагнемо єдності не через надумане, а через істини, через істинну реальність, через істинну єдність божественного і людського у своєму серці. І тоді все, чого ви прагнете, воно буде легко для вас сповнюватися. А те, чого ви прагнете, його немає, значить його і не треба. Бо того, що у вас немає того стану, щоб воно вам зараз було потрібно. Це не просто осягнути, але спробуйте це глибоко зрозуміти. Рід Всевишні Боги і предки благословляють. Слава Богу!